У селі Погреби Броварського району внаслідок прямого влучання російського дрону загинула тридцятивосьмирічна жінка, дванадцятирічна дівчинка та шестимісячне немовля. Сьогодні вночі і зранку Україну атакували балістичними та крилатими ракетами, а також дронами. Ця ніч стала однією з найтрагічніших для Броварського району.
Нам да, сообщили, ми живемо на Троєщині. Ми приїхали, це наш отчий дом. Брат з невісткою, з внуками, жінкою. Ну, сказали, що брат живий, а невістка і двоє дітей погибло. Ми тільки приїхали.
Сусіди кажуть, вибух був раптовим і дуже потужним.
Я, я якраз була на коридорі на віранді, діставала м'ясо з холодильника, і тою хвилею мене кинуло до вікна.
Від волни упала люстра. Під люстрою якраз я стояла з дитиною, але, слава Богу, так вийшло, що дитина стояла в, в стороні, молодша моя дочка. І прям, ну, якби вона стояла трошки правіше, то на неї, мабуть, люстра упала.
Воно було пряме влучання, і з будинку там метрів тридцять, ну, до п'ятдесяти метрів, там, де попала шахед, доска відірвалася і на кришу.
Будинок спалахнув одразу після удару.
Я почула взрив, але воно постійно, воно весь час десь взривалось, то вибігаю на віранду, бачу тут плам'я, вогонь. Я,
Люди вибігали на вулицю, намагаючись допомогти, але полум'я охопило оселю за лічені хвилини, і шансів вижити не залишалося.
я думала, це сарай. Думаю, господі, сарай, то вже таке. На цьому хай воно буде. А коли вже почула, що там діти, спочатку сказали, наче сусіди сказали, що там наче чоловік і двоє дітей, а потім сказали, що там жінка і немовля шість місяців, а у мене в самої дочка і три роки, і воно так страшно звучить.
Я бачила просто плам'я.
Подружжя з немовлям самі з Києва приїхали пожити в Погреби до бабусі та дідуся, у яких проживала ще дванадцятирічна дівчинка Анастасія, донька старшого сина. Бабуся та дідусь лишилися живі, їхнього молодшого сина вдома не було, але внаслідок атаки загинула невістка Антоніна, її шестимісячна донька Аделіна та племінниця.
Таке біда, горе.
Зараз досі на місці трагедії працюють усі екстрені служби та представники місцевої влади, фіксують наслідки удару та допомагають постраждалим. Щирі співчуття всім рідним і близьким загиблих.